Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні у нас черговий випуск літературних новин. Я тішуся, що ви вподобали цю рубрику, активно її дивитеся, коментуєте, і дуже рада, що вона стає вам в пригоді для пошуку новинок від видавництв, для того, щоб дізнатися про різні книжкові скандали та й про все, що діється в нашій книжковій тусовці. Сьогодні розпочнемо з дуже класної новини. Маю для вас промокод на знижку на сайті Vivat. Знижка на 10% за промокодом dolli. Вона діє на все, на всі книги, які є на сайті Vivat, не лише безпосередньо цього видавництва, але не діє на акційні книги і передзамовлення. Якщо ви будете користуватися цим промокодом, ви не лише зекономите, але й трохи підтримаєте мій канал, за що я вам буду неймовірно вдячна. І розпочнемо ми, як завжди, з книжкових скандалів, а за тиждень їх назбиралося реально багато, тож не будемо гаяти час і перейдемо безпосередньо до новин. По-перше, в Естонії проходив книжковий фестиваль Prima Vista, куди запросили, зокрема, і українських письменниць. Це була Анна Грувер та Олена Гусейнова. А водночас на цьому ж фестивалі мала виступати російська письменниця Лінор Горалік, яка мала читати лекцію про одяг на російських протестних мітингах. І коли про це дізналися українські авторки, вони відмовилися від участі у фестивалі, а Олена Гусейнова, вона ще й написала есей, у якому хотіла донести естонцям, чому вся ця ситуація не окей. І Олена Гусейнова у своєму пості у Фейсбуці натякнула на те, що мала дискусію з самою Лінор Горалік, де та розповідала про свій ізраїльський паспорт, про те, що вона загалом народилася в Дніпрі і дуже підтримує Україну. Організатори фестивалю сказали українським письменницям, що повідомлять Лінор про їхню відмову виступати разом з нею на одному фестивалі, і сказали, що передали цю інформацію, але їй начебто байдуже, і вона не відмовилася від своєї участі. Коли в коментарях у Фейсбуці самі Лінор почали це закидати, що через неї українські письменниці не можуть виступити на фестивалі, вона написала, що вона взагалі вперше чує про те, що українські авторки відмовилися виступати з нею, і якби вона про це знала, то, звісно, вона би скасувала свою участь. Ну, як би не було, але самі організатори вже скасували виступ Лінор Горалік, але і на цьому весь цей скандал не закінчився, бо українська письменниця Мар'яна Кіяновська вступилася за Лінор, заявила, що наїздами на неї ми стаємо схожими на свого ворога, і дуже наголосила, що вона єврейка, що Лінор єврейка, що вона давно живе в Ізраїлі і не може вважатися російською письменницею.
І щодо цього дуже емоційно висловився Остап Українець. Я не буду це цитувати, аби YouTube це все не заблокував, але ви бачите на скріні все, що він написав. І крапку, як на мене, в цій всій історії поставила Ірина Цілик. Вона пояснила, чому навіть живучи в Ізраїлі, Лінор не може вважатися не росіянкою, не російською письменницею, оскільки вона сама себе так позиціювала, вона пише російською. І в романі своєму останньому, який вона написала у 2022 році, тобто вже під час повномасштабної війни, вона дуже наголошувала на своїй любові до Росії. Розкажіть, що ви про все це думаєте і як ставитеся до таких історій. Наступний скандал трапився з видавничим домом «Школа», і він теж пов'язаний з Росією. Наприкінці квітня засновники видавничого дому «Школа» Василь та Андрій Федієнки, брати, вони поділили видавництво між собою. Василь мав і далі займатися видавництвом, а Андрію дісталася вся та продукція, всі книжки, які вони видавали до того, як от розділили видавництво. І були чутки, що брати розсварилися через політичну позицію, бо хтось начебто хотів далі співпрацювати з Росією, а хтось не хотів. Але це все були чутки, ніяких підтверджень не було. А от факти розпочалися минулого тижня. Ілля Федієнко, теж один із братів, написав, що не минуло і 2 тижнів з часу їхнього звільнення з видавничого дому «Школа», а «Школа» вже видає книжку, яку вони 3 роки начебто зупиняли і не допускали до друку. Авторка – це одеська письменниця Наталія Піддубна. І у 2017 році вона цю свою книгу, яка зараз має вийти у видавничому домі «Школа», «Океанія Двайти» називається, вона видавала російською, а тепер хоче видати українською. Проте в грудні 2022 року, коли вже тривала повномасштабна війна, вона брала участь у російському конкурсі поезії. Вона отримала там якусь нагороду і навіть хизувалася цим в інстаграмі, ця сторіс у неї збереглася. І видавничий дім «Школа» дуже швидко відреагував на звинувачення, і вони написали, що от дізналися, що одна з їхніх авторок, можливо, не така патріотична, як вони думали, розказали, що вони почали роботу над цим проєктом ще до війни, і тоді так прискіпливо не перевіряли своїх авторів, і що вони перевірять всю цю інформацію, якщо це все правда, то вони знімуть всі ці книги з продажу і не будуть їх ніяк просувати. І сама авторка відреагувала на звинувачення, вона написала, що не знала, що конкурс був організований в Росії, організатор начебто друкував її вірші ще задовго до війни, і що він мешканець Казахстану взагалі.
І видавництво на основі цих її пояснень не відмовилося від її книги. Але якщо зайти на сторінки учасників того конкурсу і на сторінку самого конкурсу, то одразу стає очевидним, що він російський, якщо просто мати очі, там російські хештеги, все дуже російське, всі учасники з Росії. І мені здається, пояснення, що ти просто не знав, що він російський, взагалі нереалістичні, оскільки треба просто розплющити очі, зайти на сторінку і одразу стає очевидним, що він російський. Пишіть, що ви про все це думаєте. І наступний срач про піратство. Перекладачка Галина Грабовська, вона вирішила позаходити на сторінки різних піратських ресурсів і подивитися, чи немає там книг, які вона перекладала, і якщо знаходила, то зверталася до ресурсу, просила видалити і не порушувати авторські права. І Чтиво, як вона зазначила, видалили її книги через день, Куліб за 10 хвилин відреагували і видалили. Флібуста загалом проігнорила її запит, а от Толока відповіли так. Це діляться між собою люди за принципом «дай почитати». З таким підходом кожного треба засудити, бо сумніваюся, що знайдеться хтось, хто не давав друзям чи сусідам книги почитати і при цьому питав дозвіл у правовласника. Ну, знання авторського права у людини, яка це написала, на висоті, і ще й сказав перекладачці, а у вас і так прав на цю книжку нема, ідіть звідси і не флуйте. Хоча підтвердження прав вони вислали на пошту Толоці. Видавництво Жупанського після цього теж спробувало поборотися з піратством. Вони звернулися до Чтива для видалення їхніх електронок, а ті почали вимагати у видавництва підтвердження права на те, що вони мають право у них це загалом просити. Тобто піратський ресурс просить у видавців підтвердження права вимагати в них видалити те, що вони фактично вкрали. І це якийсь сюрреалізм. Але найбільший сюр почався в коментарях, де люди почали писати видавцям, типу, ви що, не знали, що в Україні існує піратство перед тим, як починали працювати, то що тепер треба з цим змиритися і нічого не робити? І що книги дорогі, тому люди не можуть їх купити, тому вони їх скачують безкоштовно. Але мені здавалося це очевидним, <laughs> але нагадаю, існують бібліотеки, існують знайомі, в яких можна позичити книги, почитати, і існують гаражні розпродажі видавництв, де вони продають книги за смішними цінами. А в того самого видавництва Анети Антоненко можна купити електронні книги на їхній акції електронки по 3 гривні, колись вони були навіть по 1 гривні, а по 3 гривні, ну 3 гривні точно людина знайде, бо вона купує собі їжу і 3 гривні на електронку вона витратити може. Коли в коментарях люди почали про все це говорити, про бібліотеки, про розпродажі, ті люди, які захищали піратство, почали відповідати, що не знали про такі розпродажі, що це взагалі за книги можуть бути по 3 гривні і так далі.
Тому, взагалі, не варто дивуватися, що більшість українських видавництв не поспішають видавати електронки, чим роблять незручності людям, які не крадуть їх, але просто паперову книгу важче вкрасти. І останній скандал тижня теж про піратство, але вже серед видавництв. Український літературознавець Ростислав Мельників заявив, що Фоліо, Yakaboo Publishing та Віхола видали повість «Подорож ученого доктора Леонардо його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію». Прекрасна величезна назва Майка Йогансена. Вони видали цю книгу, проте їхня структура тексту не відповідає авторським варіантам. І як же так трапилося? Максим Тарнавський та Ростислав Мельників, за словами самого Ростислава, вони розмістили перший варіант повісті на сайті Торонтського університету, а згодом Тарнавський вирішив додати також третю книгу. Це останній прижиттєвий варіант повісті із супровідним коментарем до цієї версії твору. І цей текст опублікував піратський сайт «Чтиво», але в них текст із примітками начебто подають як авторський варіант за виданням 1932 року, що не збігається з реальністю. І Ростислав Мельників сказав, що така структура тексту цієї історії загалом існує лише в піратській версії на Чтиві, і саме така версія начебто вийшла у Фоліо, Віхоли і Yakaboo Publishing. І Віхола відповіли мені стосовно цих заяв так. У нашому виданні подано повний текст, а при підготовці ми не використовували жодних піратських ресурсів. Видання звіряли за текстом Смолоскипа 2001 року, а книга «Третя подорожі» за виданням 2009 року. Можна безпосередньо на нашому сайті відкрити зміст та побачити структуру подорожі. Yakaboo Publishing теж відповіли, що видавництво Yakaboo Publishing не послуговується піратськими ресурсами і зазначили, за якими виданнями вони звіряли своє, а Фоліо на ці закиди ніяк не відповіли. Поділіться у коментарях своїми враженнями, що ви думаєте, яке у вас видання, чи будете ви якесь купувати, і загалом як з цим усім розібратися. І переходимо до новин про екранізації. Другий сезон серіалу «Добрі передвісники» вийде вже в кінці липня. Перший сезон був екранізацією безпосередньо книги, і Пратчетт та Гейман начебто збиралися писати продовження цієї книги, проте воно так і не вийшло, а другий сезон буде знято частково за задумом цієї другої книги. Я лише цього року придбала книгу, ще й не читала, і перший сезон не бачила, але дуже хочу. І сумна новина: Netflix закриває серіал «Агенція Локвуд і Ко» за книгами Джонатана Страуда після першого сезону. Начебто він здобув певну популярність, але переглядів не вистачило для того, аби продовжувати серіал, проте можна почитати книги. До 31 травня ще триває передзамовлення на останню частину серії української від А-ба-ба-га-ла-ма-ги. І про різні довкола книжкові новини, премії, нагороди і так далі. Перша новина буде теж частково пов'язана з таким собі скандальною атмосферою. Українська письменниця Євгенія Білорусець стала лауреаткою премії «Жінки Європи» від Європейського руху Німеччини. А премію щороку вручають жінкам, які зробили вагомий внесок у об'єднання Європи. А водночас ця письменниця відома своєю суперечливою позицією та висловами стосовно російської мови, російськомовної літератури. Наприклад, минулого року вона розкритикувала Український інститут книги за ініціативу вилучення з бібліотек російськомовних книжок, і вона заявляла: «Я дійсно не вірю в перманентне існування національних літератур. Мови перетікають одна в іншу, вони не починаються на кордонах держав і постійно порушують монополії». Але такого великого скандалу стосовно цієї новини я не бачила, тому додала її вже в цю рубрику, але поділіться, що ви думаєте про це. У Чехії видали перший том «Варти у гаї» Наталії Матолінець. Це дуже круто, я цю серію не читала, але дуже хочу, бо принаймні події першої частини відбуваються у Львові. Розкажіть, чи ви читали і чи вам сподобалося. Макс Кідрук завів TikTok і сказав, що надихнувся Жаданом. Тож, якщо вам зручніше слідкувати за письменниками у цій соцмережі, то переходьте і підписуйтеся. В Івано-Франківську відкрилася міська читальня на Промприлад Renovation. Це простір, наповнений книжками від різних українських видавництв, там і художка, і документальні книги, як класичних, так і сучасних авторів. Туди можна просто приходити і вільно в просторі читати ці книги. Також там будуть проводитися різні книжкові події, презентації, зустрічі з письменниками тощо. І працюють вони з 11 до 22 на другому поверсі Промприлад Renovation. Автори подкасту «Перефарбований лист» відкривають у Києві студію навколо літературних ігор. Це будуть авторські ігри, за допомогою яких учасники зможуть також відкрити для себе глибше певний літературний твір. Узяти участь зможуть лише 10 людей, оскільки простір невеличкий, і реєстрація тому обов'язкова. Всі деталі та лінк на реєстрацію можна знайти на інстаграм-сторінці подкасту. Перша зустріч пройде 20 травня об 11 годині у книгарні «Сковорода» на Сковороди. Катерина Калитко стала лауреаткою американської премії Pushcart Prize, яку присуджують за малі літературні форми, і її нагородили за текст з поетичної збірки «Ніхто нас тут не знає і ми нікого». Роман Андрія Куркова «Сірі бджоли» здобув перемогу у номінації «Романи» Квебекської премії книготорговців. Серед номінантів премії Донна Тартт, Елена Ферранте, Філіп Лансон та інші, тобто доволі відомі автори, і це круто, що український автор здобув там перемогу. І у 2023 році саме українська книжка здобула цю перемогу вперше. І я часто бачу новини, що твори Андрія Куркова активно перекладаються, потрапляють в різні шорт-листи, довгі листи різних премій. От здобула перемогу, але я жодного разу не читала його книг. Взагалі розкажіть, чи ви читали. І переходимо до анонсів видавництв і різних книжкових новинок.
Почнемо з української літератури. У видавництві «Темпора» триває передпродаж книги Наталки Доляк «Місце останньої реєстрації громадян». Це історія про нові пригоди дівчинки-аматорки в детективних розслідуваннях, і можна передзамовити книгу за 190 гривень. Минулого тижня розповідала вам, що Пабулум відкриває серію української класики, то от уже розпочався передпродаж першої книги, це буде «Царівна» Ольги Кобилянської. Книга має тканинний корінець і рельєфне тиснення на обкладинці, а передмову до неї написав літературознавець Ростислав Семків. Коштує за передзамовленням 390 гривень, а після передзамовлення буде коштувати 490 гривень. І я бачила багато коментарів, що людей дивує така вартість книги, тож не знаю, чи буде ця серія популярною. Зараз буде цілий блок анонсів від клубу сімейного дозвілля. Всі їхні новинки мають вийти 1 червня. Більшість із них це зовсім не мій жанр, саме в українській літературі, проте розповім вам, можливо, когось із вас зацікавить. По-перше, вийде книга Тетяни Белімової «Чужа провина». Це історія про кохання на тлі Першої світової війни. У Ольги Саліпи вийде книга «Без права повернення. Дикі паростки». Це продовження історії деревороду. Події відбуваються у 1960 році, і з анотації видно, що тут і ГУЛАГ, і радянські репресії, і кохання. Vivat перевидасть роман Анастасії Нікуліної «Завірюха» у новій обкладинці. Це фентезі де є перші почуття, заборонене кохання, любовний трикутник, порушення світової рівноваги, загроза знищення світу та магічні істоти. Я маю цю книгу у старій обкладинці, але поки не читала і навіть поки боюся, бо в останньому прочитаному розповідала свої дуже негативні враження від книги Анастасії Нікуліної «Все буде добре», тож поки сумніваюся, чи починати так швидко іншу її книгу, але нова обкладинка дуже подобається. Переходимо до світової літератури. У видавництво «Видавництво» триває передпродаж на антологію естонського фантастичного оповідання «Бурштинове сяйво». Звучить для мене дуже цікаво, бо я сиділа і не змогла пригадати жодного естонського автора, якого б я читала, тому б з задоволенням би познайомилася. Можна передзамовити книгу за 250 гривень. KM Books перевидали книгу «Добрі передвісники» Ніла Геймана і Террі Пратчетта. Під час замовлення на сайті відкривається 4 обкладинки, і коли я передзамовляла, я думала, що мене уточнять, яку саме обкладинку я хочу, проте нічого не уточняли. Я здивувалася, коли мені ця книга прийшла, і думаю, ну яку ж обкладинку мені поклали, але виявилося, що в книги одразу кілька обкладинок, якщо можна так сказати. Там суперка з кінообкладинкою. Суперка вивертається і робить двосторонню обкладинку біло-чорну, а також під суперкою звичайна біла обкладинка.
Коштує ця книга 475 гривень, якщо авторизуватися на сайті, а так 500. Видавничий дім «Школа» видав першу частину серії Енола Голмс, книгу Ненсі Спрінгер «Справа про зникнення Маркіза». Є ще комікси на основі цієї історії та екранізація від Netflix. Я маю комікси, але не гортала їх, не читала ще, а от фільми люблю, тому тепер хочу ще і книгу. Загалом це історія про молодшу сестру Шерлока Голмса, яка теж вправляється в детективному ремеслі, і коштує книга 226 гривень. І зараз буде багато анонсів від клубу сімейного дозвілля. Усі їхні новиночки мають вийти 1 червня. Певно, найочікуваніша книга – це «Таємна історія Дони Тарт», яку продавали за шалені гроші на барахолках, тому що перший наклад давно закінчився, і просто люди наживалися як могли. Але от уже і до друк. Це великий роман в стилі Дарк Академії, і я маю Щегля, але не читала поки, проте думаю, що таємну історію візьму все одно, поки її знову не розкупили. Також українською вийде роман «Казка» Стівена Кінга, і клуб сімейного дозвілля подивував, бо книга буде ілюстрованою. Показали кілька ілюстрацій і сказали, що загалом їх буде 33. І нові книги в серії «Культріт», нова серія, яку нещодавно започаткував КСД. Вийде перевидання аеропорта Артура Гейлі, яке я дуже чекаю. Це історія про чоловіка, який вирішив себе підірвати на одному з рейсів у літаку. І, як видно з анотації, це взагалі не єдина небезпека, яка зачаїлася в цьому аеропорту. Також у цій серії вийде книга Ендрю Нейдермана «Адвокат диявола». Я бачила фільм, але книгу все одно дуже хочу почитати, бо сподіваюся, що там більше якихось роздумів і відчуттів самого головного героя, адвоката, який постає перед вибором, чи гроші, слава така адвокатська, чи все-таки совість. Також у КСД вийде новий роман Фенні Флег «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Це продовження її роману «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», який я колись читала, але дуже давно і прям погано пам'ятаю, що там було. Тож, певно, треба його десь купити і перечитати перед тим, як брати продовження. Загалом це історія про маленьке містечко і буденність його мешканців. І сподіваюся, що цього разу видавництво перевірило елементи дизайну обкладинки Фенні Флег, аби не вийшло так, як з її зимовою книгою, коли виявилося, що деякі елементи були намальовані російською ілюстраторкою. Також буде нова частина серії Агати Крісті про розслідування Еркюля Пуаро, книга «П'ятеро поросят». Вона про жінку, яку 16 років тому засудили за вбивство чоловіка, проте її донька досі не вірить у те, що її мати винна, і хоче в усьому цьому розібратися.
А в кольоровій серії Агати Крісті буде додрук романів «Смерть на мілі», «Убивство в будинку вікарія» та «Поїзд о 4:50 з Педінгтона». Я читала лише цю третю і загалом з творчістю Крісті не дуже знайома, читала дуже мало романів і не знаю, чи варто влізати в збирання цієї серії, бо там дуже багато книг. Розкажіть, чи ви збираєте книги Агати Крісті, чи активно її читаєте. У Клеменс Мішлон вийде психологічний трилер «Тихий орендар». Це книга про чоловіка, якого всі цінують за доброту, за те, що він завжди приходить на допомогу, але виявляється, що він має страшну таємницю, він викрадач і серійний вбивця жінок. І переходимо до інших видавництв. У Апріорі розпочався передпродаж книги «Свічки догоріли» Шандор Мараї. Пишуть, що це один із найглибших психологічних романів світової класики ХХ століття. Роман для літературних гурманів, після смак якого залишає невтолиме бажання. Звучить класно, я би, певно, взяла собі. Передзамовити можна за 160 гривень. До кінця збору на 10-ту чергу Комубук залишилося всього 5 днів. Переходьте на сайт і підтримуйте видання тих книг, які вас зацікавили. Зокрема, зверніть увагу на роман лауреата Нобелівської премії з літератури 2021 року Абдулразака Гурни «Пам'ять про відбуття». Він ще українською ніколи не виходив. У видавництві «Небо Буклаб Паблішинг» розпочався передпродаж книги Себастьяна де Кастелло «Творець заклинань». Це перша частина серії, а всього має бути аж 6 томів. Це історія про хлопця, який має стати магом, проте раптово його магія зникає. Передзамовити книгу можна за 420 гривень. А до книги Сари Джей Маас «Дім землі та крові. Місто півмісяця» видавництво «Небо» підготувало бокс. Його створили у співпраці з українськими ілюстраторами та з Manor.ua, які розробили унікальну свічку для боксу. У боксі загалом є книга, горнятко із видрою поштарем, сірники запалюй, пін-вогник, колони з символами серії, набір закладинок, яких там 4 штуки, і свічка з лехабою. Коштує бокс 1900 гривень, це якщо з книгою, а можна замовити його і без книги, якщо ви її вже передзамовляли, тоді ціна боксу 1140 гривень. Або можна придбати лише закладинки за мотивами серії, 4 штучки коштують 100 гривень. І поговоримо трохи про мангу, про графічні романи, про артбуки. У видавництві «Наша ідея» триває передпродаж манги «Кривавий Марс» том 1. Історія про журналістку, яка розслідує таємниче вбивство у Токіо, і до книги в подарунок також ітиме постер. Ціна передзамовлення 160 гривень. У видавництва триває передзамовлення на графічний роман «Ноель» Мікаеля Роса. Він заснований на історії із реального містечка, призначеного для людей з порушенням розвитку. За передзамовленням коштує 450 гривень і очікується з друку 20 травня. І ще одне передзамовлення від видавництва. Вони вже відправили в друк артбук Сімона Столенхага «Оповідки з кільця». Це оповідки про незвичайну подорож від маленьких шведських містечок до пустель Невади і крижаного холоду тундри. Подорож, у якій діти дружать із полишеними роботами у світі, де вільно бродять динозаври.
Цікава ціна передпродажу. Перші 50 екземплярів коштують по 777 гривень, далі 100 штук по 888 гривень, а наступні вже по 999. Також у видавництва вже розкупили весь наклад манги Нагати Кабі «Мій лесбійський досвід самотності». Розповідала про свої враження від неї в останньому прочитаному, переходьте, якщо вам цікаво. І новий тираж уже в друці, тож видавництво відкрило передзамовлення за 220 гривень. І крім того, обіцяю, що скоро вийде інша манга цієї ж авторки. І останній блок – це нонфікшн. У видавництва Марко Бук можна передзамовити книгу Олександра Солонька «Інфодемія». Це дослідження безконтрольного масованого поширення дезінформації. Його автор – фахівець із комунікацій та політичний аналітик. Коштує за передзамовленням книга 290 гривень і має вийти друком 20 травня. У видавництві «Човен» розпочався передпродаж книги Славенки Дракуліч «Війна всюди однакова». Тут вміщені її есеї, написані з 1991 року і до сьогодні. Можна передзамовити за 280 гривень, вийде книга 25 травня. І в нонфікшені теж не обійшлося без клубу сімейного дозвілля. 1 червня вийде книга Тер'є Тветта «Історія світу. Минуле як дзеркало сьогодення». Вона розповість історію світу від перших цивілізацій до кліматичних змін, що визначать майбутнє нашого світу. Також вийде книга джиніста Майкла Спрінгів «Я пробачаю тобі. Свобода дарувати прощення», яка розповість про різні види прощення і загалом, як прощати людей. І ще одна книга від КСД, так званого батька реклами Девіда Огілві про рекламу. Уперше вона виходила 1983 року, тож я щось дуже сумніваюся, що ця книга може бути прикладною для сучасних рекламістів, оскільки в сфері реклами все змінюється дуже швидко, хіба тут буде цікаво поспостерігати саме за розвитком цієї сфери. У видавництва «Апріорі» розпочався передпродаж книги Светонія «Життєписи Цезарів». Це нова книга в серії «Бібліотека античної літератури», коштує за передпродажем 292 гривні. В Артхас можна передзамовити книгу Мері Ворнер Марієн «100 ідей, що змінили фотографію». Викладені в хронологічному порядку ідеї показують розвиток фотографії через інноваційні концепції, культурні і соціальні події, технології та мистецькі рухи. Видання дуже кольорове, з купою фотографій, які ілюструють те, про що розповідає авторка, і ціна передзамовлення 520 гривень. І нонфікшн для дітей. У видавництва «Чорні вівці» вийде книга про пропаганду «Як створюють монстри народи» Юлії Рацебуржинської. Її можна передзамовити за 238 гривень, і книга вийде 20 травня. А в лабораторії вийдуть мемуари соліста гурту AC/DC Брайана Джонсона, називаються «Життя Брайана». Книгу можна передзамовити за 449 гривень, і вона очікується в червні. Я загалом жодного разу не читала мемуари, і мені здається, це не мій жанр. Поділіться, чи читаєте ви. І на цьому в мене все з новинами. Розкажіть все, що ви думаєте, які книги будете передзамовляти, які ваші думки про екранізації, про скандали за минулий тиждень. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.